Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді двадцять першого січня відбулось планове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Члени виконкому розглянули низку питань соціального, економічного, комунального та освітнього характеру. Серед ключових – підсумки виконання міських програм у галузях охорони здоров'я, освіти, фізичної культури і спорту, а також реалізації молодіжної політики за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окрім цього, на засіданні розглянули поточні питання, що стосуються соціального захисту населення, благоустрою громади, діяльності комунальних підприємств та роботи закладів охорони здоров'я. Перший блок питань стосувався надання дозволів на здійснення правочинів щодо нерухомого майна, право власності або користування яким мають діти. Далі члени виконкому розглянули питання продовження оренди окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм і тимчасових споруд, а також надали дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Наступним блоком стали питання майнового характеру, квартирного обліку, а також встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання товариством з обмеженою відповідальністю «Пілот Енерджі» для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджетів. Також було розглянуто питання використання коштів безповоротної фінансової допомоги у розмірі одного мільйону гривень, що надходить у громаду в іноземній валюті в умовах воєнного стану у дві тисячі двадцять шостому році.
Ці кошти виділяються для того, щоб придбати паливно-мастильні матеріали для комунальних підприємств, які забезпечують теплопостачання, також для спецкомунтранса, для закупівлі пристроїв резервного живлення, які будуть встановлені на перехрестях вулиць, там, де діють світлофори. Також Миргородській управляючій компанії виділяються ці кошти для забезпечення роботи індивідуальних теплових пунктів і для підтримки цивільного населення в умовах військового стану. Це для придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення резервного живлення пунктів обігріву.
Наступні питання стосувалися соціального захисту населення. Зокрема, члени виконкому ухвалили рішення щодо надання матеріальної допомоги з бюджету міської територіальної громади на загальну суму тридцять тисяч гривень для виплати одноразової допомоги при народженні дитини, у тому числі для родин внутрішньо переміщених осіб. Також затвердили рішення комісії з надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям В П О.
Окремо розглянули надання матеріальної допомоги мешканцям громади, військовослужбовцям та членам сімей загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників, захисниць України та членам сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів. Виконавчий комітет також вирішив виплатити одноразову адресну грошову допомогу за рахунок бюджетних коштів Миргородської міської територіальної громади на лікування двадцяти восьми особам. Окремо розглянули питання надання разової грошової допомоги жителям громади, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій на загальну суму шістдесят три тисячі гривень, а також затвердили фінансовий план комунальної організації «Місцева пожежна охорона Миргородської міської ради» на дві тисячі двадцять шостий рік. Не оминули увагою й галузь охорони здоров'я. На засіданні затвердили положення та тарифи на платні медичні послуги зі скринінгу здоров'я для осіб віком від сорока років у Миргородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Також члени виконкому розглянули низку поточних питань, зокрема щодо передачі майна, меблів та обладнання з балансу виконкому до закладів охорони здоров'я, культури, центру підтримки ветеранів, а також зарядних станцій до освітніх закладів, на базі яких функціонують пункти незламності. Окремо ухвалили рішення про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Одним із основних стало питання підсумків виконання програм розвитку фізичної культури і спорту, реалізації молодіжної політики та розвитку освіти Миргородської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про поточну ситуацію в освітніх закладах в умовах інтенсивних відключень електроенергії поінформувала начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колебельнік.
На сьогодні, згідно графіка, кругом подається світло, але з урахуванням того, що в першій половині дня фактично світло є тільки півтори години, заклади освіти не в змозі приготувати їсти сніданок і обід. Деякі заклади освіти не готують сніданок, а готують тільки обід і годують дітей пільгових категорій. Садочки працюють, харчування, ну, викручуються як можуть, кажу так, як є, через те, що виходять люди і в три години ночі і, ну, пристосовуються до того, скільки є світло. Сьогодні світло за графіком. По теплу, великого тепла немає. Забезпечені теплом всі заклади освіти. Тепло працює кругом, але, ну, відповідно, така низька температурний режим у багатьох школах.
За словами посадовиці, у багатьох закладах освіти температура коливається від десяти до чотирнадцяти градусів, подекуди до шістнадцяти. Теплопостачання здійснюється постійно, всюди генератори працюють, однак через технічні особливості будівель підвищити температуру неможливо. У зв'язку з цим окремі заклади тимчасово перейшли на дистанційне навчання або короткотривалі канікули. Водночас більшість шкіл і всі дитячі садки громади продовжують працювати в очному режимі. Значною підтримкою стали сонячні електростанції, які частково компенсують дефіцит електроенергії. Наприкінці миргородський міський голова Сергій Соломаха підбив підсумки засідання виконавчого комітету.
Сьогодні перше планове Виконком у дві тисячі двадцять шостому році. Назбиралось дуже багато питань за двадцять днів роботи у цьому році. Ну, в першу чергу, це питання пов'язані з виплатою матеріальних допомог і військовим, і просто звичайним жителям на ті чи інші потреби. Крім того, що нове було, це ми затверджували можливість отримання ваучерів для певних категорій внутрішньопереміщених осіб.
Міський голова також зазначив, що цього року виконавчий комітет планує розглянути виконання всіх міських програм, затверджених у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перші чотири програми вже проаналізували, решту розглядатимуть на наступних засіданнях.
Ну і поточні всі питання пов'язані, в тому числі були виділені кошти додаткові на потреби, саме пов'язані з блекаутами. Це виділення на паливно-мастильні матеріали для наших комунальних підприємств і виділені кошти на закупівлю акумуляторів для того, щоб безперебійно працювали світлофори у центрі міста. І хочу зазначити, що ці кошти, які виділили зараз на виконкомі, вони були перераховані нам, нашим містом-побратимом. Анікщай, це литовське місто, яке є побратимом, от вони перерахували певну кількість коштів в наш бюджет для якраз забезпечення життєдіяльності в зимовий період громади. І ми зараз їх, частину їх використали вже для потреб саме у такий кризовий час.
Загалом під час засідання було розглянуто понад вісімдесят проєктів рішень, двоє з них не були ухвалені, один через потребу доопрацювання, інший через недостатню кількість голосів. Решту питань члени виконкому підтримали одноголосно. За підсумками засідання, виконавчий комітет ухвалив рішення, спрямовані на забезпечення стабільної роботи громади, соціальний захист мешканців та розвиток Миргородської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять шостому році.
Активний відпочинок – це чудова можливість не лише загартувати організм, а й змістовно провести час разом із родиною. Саме з цією метою громадська організація «Миргородська міська станція юних туристів» провела заняття з гірськолижного туризму для наймолодших спортсменів. Усім необхідним спорядженням учасників забезпечили на місці. Під час зустрічі для дітей та їхніх батьків провели інструктаж, під час якого пояснили, як правильно зробити перші кроки у катанні на лижах. Попри те, що снігу було небагато, ініціаторам заходу все ж вдалося знайти спосіб забезпечити дітлахам можливість стати на лижі.
За словами директора громадської організації Василя Ніколаєнка, до дві тисячі двадцять другого року у Миргороді протягом сорока років діяв гірськолижний гурток, і нині Миргородська міська станція юних туристів продовжує цю багаторічну традицію.
Ми продовжили заняття з дітьми, але зробили акцент зараз на роботі з ветеранами. В свій час на лижах вчив кататися дітей Анатолій Карбан був керівником гуртка. На жаль, він на фронті загинув, але щороку ми проводимо Кубок пам'яті Анатолія Карбана з гірськолижного саме туризму. У нас працював Петя Федоряка, так само вже десятий рік ми проводимо Кубок пам'яті Петра Федоряка з гірськолижного туризму. Для того, щоб взяти участь в цих змаганнях, звичайно, що діти повинні навчитися кататися на лижах. Сьогодні ви бачите перші самі кроки першачків. Сьогодні у нас діти з чотирьох до восьми років роблять перші кроки на лижах.
На жаль, серед вихованців колишнього гуртка є ті, хто загинув, захищаючи Україну. Серед них Роман Барабаш, удостоєний звання почесний громадянин міста Миргород, посмертно. У свій час він також брав участь у змаганнях, катався на лижах і займався скелелазанням. Його дружина Олена та син Дмитро також відвідали заняття.
Прийшли з дитиною. Дуже дитина хоче навчитися кататися на лижах, так як наш тато Барабаш Роман Миколайович, який, на жаль, загинув. Займався також спортом, туризм – це для нього було все. Він ходив на цей гурток до Василя Леонардовича. І так ми хочемо продовжити його справу. Син дуже, дуже подобається йому. Спорт, туризм, природа. Так що будемо що, ні, будемо далі займатися любимим ділом, спортом займатися, і природа – це для нас все.
Василь Ніколаєнко зазначив, що для дітей, яким це захоплення припаде до душі, заняття триватимуть і надалі, зокрема в Сорочиному Яру, а в перспективі у Карпатах.
Мені б дуже хотілося, щоб оце діти сьогодні займалися, щоб це було неоднократне заняття, щоб це було не один раз. Сьогодні їм сподобалося, вони будуть кататися далі, будуть проводити нових дітей. Це не найгірший відпочинок, це саме здоровий спосіб життя.
Такі заняття не лише знайомлять дітей із гірськолижним спортом, а й продовжують традиції, які у Миргороді формувалися десятиліттями. Актуальну інформацію про наступні тренування можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації «Миргородська міська станція юних туристів».
Відсутність стабільного електропостачання в Україні через воєнні дії суттєво впливає на роботу комунальних служб. Додатково її ускладнюють несприятливі погодні умови. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» працює цілодобово, сім днів на тиждень у надзвичайно важких умовах. Під час погодинних відключень електроенергії фахівці змушені запускати сім котелень та понад п'ятнадцять об'єктів водовідведення, що одночасно зробити фізично неможливо.
Для того, щоб двадцять чотири години підприємство відпрацювало на генераторах, всі об'єкти цього підприємства, це я маю на увазі водопостачання, водовідведення і теплопостачання, підприємству потрібно близько семи тонн палива. Всі ми бачимо, яка на сьогоднішній день ситуація з пальним. Підприємство, в свою чергу, робить все можливе і неможливе для того, щоб в кожній домівці було тепло.
У зв'язку з регулярними відключеннями електроживлення було ухвалено рішення у пікові години, коли люди перебувають удома, а діти повертаються зі школи, воду подаватимуть за графіком, зокрема з шостої до восьмої ранку, а також у денні та вечірні години. Проте графіки можуть коригуватися залежно від поточної ситуації. Технологічний процес передбачає наповнення резервуарів після кожного періоду подачі води. Підприємство та громада не можуть допустити, щоб резервуари залишалися порожніми, адже це критично, зокрема для пожежної безпеки. Резервуар об'ємом дві тисячі тонн має бути заповненим щонайменше наполовину. Взимку піковий водозбір досягає двохсот тонн на годину. За відсутності електроенергії працює лише одна свердловина, яка закачує тридцять п'ять п'ятдесят тонн води на годину. Саме тому воду подають за графіком, який може змінюватися залежно від обставин, щоб забезпечити необхідний мінімум запасів.
В даний момент ми з вами спілкуємося. На даний момент є об'єкти, які до сих пор не, на яких відсутня електроенергія, вони працюють на генераторах. Це вже півтора суток, це ці, на цих об'єктах не було жодної хвилини електроенергії. Котельні всі, які знаходяться на балансі цього підприємства, по десять-п'ятнадцять разів за добу стаються зупинки, навіть на тих котельнях, на яких є електроенергія, тому що напруга така, то висока, то низька, автоматика спрацьовує, вибиває, і наші люди, кіповці, електрики, оператори перезапускають. Це такі технологічні, технічні процеси, які там певний час треба витримати перед тим, як запускати.
Без генераторів за графіками погодинних відключень приміщення не встигають прогріватися до комфортної температури. Тому миргородський міський голова Сергій Соломаха спільно з комунальним підприємством «Тепловодсервіс» ухвалили рішення забезпечити заклади освіти, на яких встановлені індивідуальні котельні, паливом. Кошти на його закупівлю виділила міська рада. Наразі постачання вже здійснювали кілька разів. Це складний процес. Одні працівники доставляють пальне, інші запускають і обслуговують генератори. Підприємство прагне пояснити мешканцям в реальний стан робіт та закликає з розумінням ставитися до ситуації. Комунальне підприємство не впливає на графіки відключення електроенергії, але докладає максимум зусиль, щоб забезпечити мешканців водою, теплом і стабільним водовідведенням. Керівництво просить вибачення за можливі незручності та дякує жителям за терпіння і розуміння. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» розробило алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Наразі на балансі підприємства понад сорок вісім генераторів, встановлення, підключення та обслуговування яких потребували значних коштів. Крім того, підприємство власним коштом за підтримки міської ради та міжнародних донорів облаштувало резервуари для зберігання палива та мастильних матеріалів. За словами директора, частина об'єктів водовідведення працює на генераторах уже понад два роки, проте мешканці не повинні відчувати цього у повсякденному житті. На водозаборі встановлено сонячні панелі, які частково забезпечують об'єкти електроенергією. Підприємство працює в умовах кадрового дефіциту. Близько вісімдесяти працівників нині захищають Україну. Їх замінили інші фахівці, які виконують роботу в надскладних умовах. Попри всі труднощі, комунальники продовжують робити максимум можливого, щоб місто мало воду і тепло.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Хочеш миру – створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті да вінчі крапка армія.
Ти точно чув про Альфу С Б У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа С Б У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.